Жужуля. Ніхто не любив бджолу Жужулю, бо була вона дуже вередливою. Усім діставалося від неї. Питається, навіщо в чужі справи свого хобітка пхати? А Жужуля пхала. І крім того, вона завжди на щось була сердита. Обідає кролик Кочеришко, а Жужулю лють бере. Танцюють різнокольорові метелики польку, вальс чи якийсь інший танець, а Жужуля незадоволена. Грає слоненя Лус гами на акордеоні, а Жужуля місця собі не знаходить. Тепер ви самі розумієте, чому нікому не хотілося дружити з Жужулею. Ось що одного разу з тією самою Жужулею сталося. У понеділок, ні, здається, у вівторок, або в середу, а точніше в четвер, але може бути і в п'ятницю. Тигриня Смугастик сидів у зручному кріслі під великим банановим деревом, читав товсту книгу і запивав кумедні оповідання апельсиновим соком. Треба вам сказати, що Смугастик брав у бібліотеці усі книжки підряд, оскільки навчився читати зовсім нещодавно, і йому все було цікаво. Але найбільше він любив читати вголос веселі книжки. Звичайно, Смугастик читав і голосно сміявся. Того дня, про який йдеться мова, Смугастик узяв читати особливо смішну книжку. Він заливався, аж йому сльози від сміху на очі наверталися, і смужки по всій шкірі перекочувалися. Пролітала повз нього Жужуля. Почула вона, що Смугастик регоче, і сіла ззаду на спинку крісла.
Смугастик жужулю не помітив. Читає, підстрибує від захвату. Набридло жужулі на чужу радість дивитися. І заходилася вона навколо смугастика кружляти і дзижчати. Тут тигриня помітило жужулю і питає: «Чого це ти навколо мене в'єшся? Місця мало чи що?» «А я вжалити тебе хочу», – відповідає жужуля. «Вжалити? А що це таке?» «Це жах як боляче». «Навіщо ти мені хочеш зробити боляче?» – обурився смугастик. «Хіба я тебе чіпав?» «А я тебе вжалю, тому що мені не подобається твій сміх». «Може, мені теж не подобається, як ти дзижчиш біля мого вуха. Скажи, хіба я запрошував тебе в гості?» «Вірно, не запрошував, а мене ніхто в гості і не запрошує». «А це вже погано. Отже, в тебе немає друзів». «Подумаєш, друзі, якщо мені захочеться, я сама в гості прилечу без жодного запрошення». «Це неввічливо». «Ото ще ввічливий знайшовся. Зараз як вжалю в ніс», – пропищала жужуля і ну нападати на тигриня. Смугастик тільки лапами відмахується і бурчить, а сам міркує, як вередливу жужулю провчити краще. Нарешті придумав і каже: «Послухай, жужулю, не треба мене жалити. Якщо ти вже до мене в гості прилетіла, давай я тебе пригощу чимось». «Оце вже інша розмова», – зраділа жужуля. «А що ти любиш?» – запитав смугастик. «Цукор люблю». «Цукор? Будь ласка, зараз принесу». Смугастик не був жадібним. Він виніс жужулі кілька шматочків солодкого цукру. Побачила жужуля смачненьке і забула про все на світі. Навіть не подякувала смугастикові, так і прилипла до цукру. А тигр не барився. Узяв зі столу непомітно склянку, з якої пив апельсиновий сік. Підкрався до жужулі, раз і накрив її порожньою склянкою. І опинилася жужуля під прозорим скляним ковпаком. Зрозуміла вона, що попалася в пастку. Шипить, дзищить, а її не чути.
Заспокоївся смугастик, сів у крісло зручніше і став знову книжку читати. Читає і сміється ще дужче. Недарма на цю книжку в бібліотеці велика черга була. Ви спитаєте, як же закінчилася ця історія? Добре закінчилася. Адже в смугастика був добрий характер. Пожалів він жужулю, випустив. Лети, сказав смугастик, але якщо ти знову почнеш чіплятися до мене чи до моїх знайомих, то я провчу тебе як слід. Спробуй краще з кимось подружитися. І тут стало жужулі соромно, тому що смугастик пробачив її і не став ображатися, хоча був набагато сильніший. Хочеш бути моїм найпершим другом? Запитала жужуля тигриня. Адже у мене ніколи не було жодного друга. Гаразд, погодився смугастик. Прилітай до мене завтра, я тобі книжку вголос почитаю, і ми разом похихочемо.